Я народжений у Китаї з метою стати відомим у світі. Я поставав із креслень. Сьогодні 15 мільйонів таких, як я, рухаються дорогами планети. Я на задньому сидінні GWM Haval, коли ви везете дітей до школи. Я у рекоті GWM Poer, що мчить африканськими просторами. Я усмішка з вікна GWM ORA на вулицях Європи. Я дух GWM Tank, що долає засніжені поля та піщані дюни. 35 років майстерності. 13 виробничих заводів у світі випускають новий автомобіль кожні 72 секунди. Я випробуваний морозами мінус 50 градусів у полярних зимах. Випробуваний в жорстких лабораторних тестах. Мене розбивали, і я відроджувався знову і знову. Тож, коли ви берете кермо, ви відчуваєте моє тепло, мою силу і мій захист. Ми інвестували 30 мільярдів доларів у R&D. Наша перевага – технологія Hi4T, що підкорює висоти понад 4800 метрів. Наші системи BME сертифіковані за стандартами ЄС. У нашому словнику немає слова «компроміс». Працюємо разом. Від затоки Бохай до Червоного моря наш ланцюг постачання охоплює 6 континентів. Ми китайський бренд із найбільшою мережею закордонних заводів. Перші, хто вийшов у світ завдяки високій якості, що підтверджена 5 зірками безпеки NCAP. Бензин, гібрид, електрика, водень. Ми живемо будь-яку мрію. Для шахтарів, для мам, для шукачів пригод. 15 мільйонів водіїв – наша найбільша гордість. 35 років від одного автомобіля до повної екосистеми. Розроблено у Китаї. Рухаємось вперед завдяки світовому інтелекту. Сьогодні ми вже в понад 170 країнах. Ми підкорюємо світ своїми машинами, долаємо найсуворіші перешкоди. Завдяки передовій інженерії ми долаємо кожен кілометр. Тепло технологій, створених для людини. У Китаї центри GWM кожні 50 кілометрів. За кордоном 1400 сервісних точок. Ми з'єднуємо серця колесами. І коли ви запускаєте двигун, 15 мільйонів голосів промовляють: «Приєднуйся, GWM – це наша пристрасть».
咱们一起共进吧。
Рухаймося далі разом. Рушаймо до майбутнього разом.
GWM, go with more.